Ну і наразі всередині турнірного становища колектив «Максимус». Та знову таки це все поправити можливо вже за підсумком звітного ігрового тижня. Треба вигравати. І от він, друзі, перший крок до можливої звитяги. Всередині першого тайму Максимус видає взяття. Андрій Провоторов, він знову, Коваль активніше, і Провоторов відчуває цю активність суперника, грає на голкіпера, Кірсанов центром, є перехоплення, момент може бути удар по воротах. Семенюк розіграє з кіпером, віддає Кірсанов для Мамчура, Мамчур і знову для Кепа. Цього разу його випереджає суперник, і це Євген Чепіль. Чепіль із центральної зони пробиває низом. Відновлюється атака від Альфи. Вихрестюк. Ривок повз Скрипку і спроба зміститися до центру, але тут вдвох його успішно опікають. Скрипка розвертається і відіграний Вихрестюк. Скрипка, Скрипка, Скрипка влітає, друзі. Другий гол у ворота Альфи. Скрипка забиває, 11-та хвилина. Гасій і невдала передача в напрямку партнера Вихрестюка. Максимус знову вибігатиме. Скрипка, Федоренко і попахує моментом. Вирішує через аут і йде розіграш. Здійснює перехоплення Юрій Вихрестюк, сам не зберігає. Семенюк. Семенюк із флангу. Після того задуму партнера Юрій Вихрестюк. Міщенко. Міщенко зачепився і виконав скидку. Партнер повертає, проходить зараз Міщенко. Вдвох вони підходять і залучають партнера, який, друзі, не... Коваль. Коваль і мало то, що по опоненту, ще й м'яч у нього затримується. Безух для Міщенка. Підтримує правіше його Казі. Знов Казі, знову ближній кут. Голкіпер реагує, не втримав м'яча Домонтович. А зараз уже й від рук голкіпера, друзі, м'яч іде у ворота. Потужно заряджає тут суперник і виставив руки.
Не втримав м'яча в своїх руках. Тим часом Попов. Альфа забиває перший м'яч. І стане рахунок на табло, друзі, 3-1. 17-та хвилина. Максимус тримає цю перевагу в плюс 2. Зараз є відбір у виконанні Провоторова. Альфа вмикається у відбір і успішно закидання підставляється. І скорість Максимуса із хвилини 9-ї. Номінальні господарі почали свій цей результативний похід, але, друзі, свій похід до камбеку продовжує Альфа. Артем Зуєв зараз замикає передачу. Два рахунок на користь Максимуса. Лише мінімальна перевага. І лише 22 хвилина, лише друга хвилина по перерві стартувала. Чи дійсно впадуть гладіатори під ось цим тиском вовків? Друзі! Дивимося. 3-3. 22 хвилина. Фантас. Грає на Андрія Провоторова. Той центром. Перехоплює це рішення Василь Гасій. М'яч у нього Гасій. Промайнув Казістова і Провоторова. Момент добивання. Добивання на себе прийме Безу. Удар заблоковано. Міщенко. Міщенко в центральному колі перехоплює Попов. Проходить у задум далі продовжувати. Юрій цього не робить. Вихрестюк. Він зараз грає і на третього розіграшу. Момент. Першим дотиком уже не вдалося. 13 введення від Кирсанова перерване Вихрестюком. Підбір за Міщенком. Міщенко в ствір. Чепіль. Лівіший партнер в один дотик до центру повертає. Тут Федоренко, і він повертає м'яча для Максимуса. Максимус вибігає. Григорій. 4-3. Федоренко. 32 хвилина.
Вихрестюк. З правої цілить м'яч по Федоренко, а першим дотиком Семенюк так відправляє для Скрипки. Втім, вихід голкіпера, але Максим перший. Максим перший. Друзі, 5-3. Максимус. Ще одна зустрічна разюча результат. 34-та хвилина. Беширов доставляє момент. Пробиває Юрій першим дотиком. На місці Артем Кірсанов. І знову контрвипад. Коваль. Зупиняє він Скрипку. Беширов. Гол Альфа забиває, друзі. Це так результативна перестрілка між Альфою та Максимом. Коваль. Зміщення до центру. І правіше, 11-й номер для Вихрестюка. Юрій пробиває. Семенюк до Скрипки довів, той назад. Федоренко. Мамчур в один дотик. І Домонтович вийшов. Знову Скрипка перший, але цього разу м'яч іде, друзі, повз ворота, втім і кутовий. Кутовий ще на користь номінальних господарів.